Знизити рівень стресу – це те, що необхідно зараз кожному українцю. Із цією метою у Запоріжжі почав роботу «Опліч ХАБ» – ком'юніті-центр, де дорослі та діти можуть безкоштовно отримати всебічну підтримку.
Психолог може запропонувати пройти на групову сесію чи індивідуальну сесію. У нас є йога, вона для всіх бажаючих. Якщо хочете привести дитинку, просто погратися в нашій кімнаті, вона дуже світла, дуже сонячна, затишна, будь ласка.
А ще можна проконсультуватися з юристом чи взяти участь в арт-терапії. Всі послуги безкоштовні, скористатися ними може кожен охочий. Безпечний інклюзивний простір відкрили завдяки співпраці Глобального договору ООН в Україні та гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя» групи «Метінвест».
Це від душі, це те, що ми робимо для наших людей, для людей Запоріжжя, яке стало другою домівкою для багатьох переселенців, в тому числі для наших співробітників з Маріуполя, з Авдіївки. Тому це від щирого серця, тому це те, що потрібно, і ми хочемо долучитися, ми хочемо бути в нагоді, ми хочемо допомогти людям.
Фахівці хабу пройшли навчання у провідних міжнародних експертів. Метінвест облаштував необхідні для центру приміщення у Палаці культури металургів. Запорізькі підприємства групи вмеблювали кімнати для активностей.
Ми соціально відповідальний бізнес і 1,5 роки показали одну важливу ціль – робити, а не казати. І ми 1,5 роки пройшли саме у цій меті.
Перші відвідувачі «Опліч хабу» вже записалися на заняття, діляться своїми очікуваннями.
Дуже гарні враження, затишно, як вдома. Вже записалися на перші заняття, чекаємо, щоб прийти і займатися. Час дуже неспокійний, постійні тривоги, прильоти, оці постійні якісь додаткові негативні емоції. Хочеться якогось більше позитиву, бо це в нас вже другий раз, тому для нас це вдвічі складніше.
«Опліч хаб» працює у Палаці культури металургів за адресою вулиця Добролюбова, 7, по буднях з 9 до 18, в суботу з 9 до 16. Дізнатись про активності та, власне, записатись на них можна за телефоном 066 853 78 98 або прийшовши до хабу.
Будь-яка психологічна робота з людиною – це достатньо коштовна і достатньо довга робота. Тому ми дуже дякуємо ініціативі Метінвест, ініціативі «Глобальний договір ООН» за те, що сьогодні в нашому комунальному закладі було відкрито «Опліч хаб».